Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про Ajax, а саме про камери відеоспостереження нашого українського виробника. В лінійці відеоспостереження представлено цілих двадцять чотири камери, не включаючи Indoor Cam та Doorbell, які з'являться незабаром. І так, ці двадцять чотири камери у нас на столі, і всі вони різні. І в цьому відео ми допоможемо розібратися, чим вони відрізняються та які треба обрати саме вам. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. двадцять чотири камери. Звідки? Давайте розбиратися. Щоб відразу скоротити цей список, ми поділимо його на два за рахунок кольору. Всі камери існують в класичних чорних та білих кольорах. І ми залишимо собі чорні. І маємо дванадцять камер. Тепер ці дванадцять камер ми розділимо на три лінійки. В кожній по чотири моделі. Це bulletcam, turretcam і domecam mini. І почнемо із зовнішнього вигляду та призначення. Всі три лінійки можуть використовуватися як на вулиці, так і в приміщенні. Різні корпуси підійдуть до будь-яких інтер'єрів, від офісів та магазинів до складів та заводів. Всі камери мають металевий корпус із класом захисту ай пі шістдесят п'ять, слот для карт пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, вбудований мікрофон з кодеком джі сімсот двадцять два та вбудований акселерометр, який миттю сповістить при спробі саботажу. І першою незначною відмінністю є дальність інфрачервоної підсвітки. В лінійках Bullet та turretcam вона становить до тридцяти п'яти метрів, а лінійка domecam mini має підсвітку до п'ятнадцяти метрів. Але на то вона і міні, бо призначена для використання на невеликих ділянках, де п'ятнадцять метрів і ще підсвітки буде вдосталь. І давайте перейдемо до основних відмінностей камер. Це внутрішні характеристики, а саме матриця та об'єктив. Матриця у нас є на п'ять мегапікселів, це дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять пікселів, та матриця на вісім мегапікселів, це три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. І також другою відмінністю є об'єктиви, які є з фокусною відстанню на два і вісім та чотири міліметри. Чим більше мегапікселів в матриці, тим чіткіше зображення вона буде видавати за рахунок більшої кількості пікселів. Якщо вам потрібне чітке і якісне зображення, де потрібно побачити номерний знак автомобіля чи дрібні написи, то однозначно ваш вибір камери з матрицею вісім мегапікселів. Якщо ж у вас не стоїть задача якісно бачити деталі, а вести відеонагляд загальної території, то п'ять мегапікселів – чудове рішення, також із гідним зображенням. Але ми завжди радимо обрати найчіткіше зображення, бо ніколи не знаєш, коли треба буде роздивитися обличчя людини чи подібні деталі, які необхідні для захисту різноманітних об'єктів.
Із характеристикою мегапікселів матриці розібралися. І друга значна відмінність – це фокусна відстань, яка у відеоспостереженні відповідає за кут огляду відео. Чим менша фокусна відстань, тим більший кут огляду. У нашому випадку ми маємо дві фокусні відстані – це два і вісім міліметрів, які дають кут огляду сто десять градусів, та чотири міліметри з кутом огляду вісімдесят п'ять градусів. Дана характеристика не являється кращою чи гіршою, на відміну від матриці. Певний кут огляду потребується під конкретні задачі та об'єкти. Якщо камера буде розміщена близько до території нагляду, необхідно обрати широкий кут сто десять градусів з фокусною відстанню два і вісім міліметрів. Якщо ж відстань камери до території велика і в широкому куті огляду немає потреби, чотири міліметри з кутом огляду вісімдесят п'ять градусів буде чудовим вибором. І як ви вже зрозуміли, кожна лінійка має в собі чотири камери, комбінуючи в собі характеристики матриці та об'єктиву. Всі камери Ajax легко адаптуються до зміни освітлення завдяки True V D R. Ця розумна технологія за допомогою заліза та софту виправляє нерівномірне освітлення в складних сценах покадрово в режимі реального часу. True V D R балансує зображення та показує деталі, а це надважливо для відеоспостереження. Всі камери інтегруються в систему безпеки Ajax та мають всі передові можливості сучасного відеонагляду, розпізнавання об'єктів за допомогою штучного інтелекту та зручний перегляд подій з виявленням людей, тварин та автомобілів, кастомізована віртуальна відеостіна для перегляду великої кількості об'єктів, налаштування зони виявлення руху, прихованих зон та багато іншого. Підсумовуючи, можемо сказати, що знаючи базову задачу відеонагляду, можна з легкістю обрати необхідні для вас моделі. Кожна камера є унікальною та підійде до встановлення на будь-яких об'єктах. Сподіваємось, що допомогли розібратися із вибором. А замовити будь-яку камеру Ajax та інші девайси безпеки ви можете на нашому сайті Secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!